Якщо вас не влаштовують результати проходження ВЛК або є підозри на порушення процедури, вам потрібно знати, що ви маєте законні підстави для того, щоб це оскаржити. Процедура ВЛК чітко регулюється законодавством, тому важливо стежити за всіма етапами і вчасно реагувати на будь-які порушення. По-перше, якщо ви не отримали копію довідки про результати ВЛК, ви маєте право вимагати її відповідно до наказу МОЗ номер 402, де зазначено, що копія повинна бути видана на руки військовозобов'язаному. Якщо ви не бачите цієї довідки або ж вам її не надали, обов'язково скаржтеся письмово до керівника ТЦК або дзвоніть, зараз, до речі, можна дзвонити на гарячу лінію. За результатами ваших медичних документів комісія має прийняти рішення про вашу придатність або непридатність до військової служби, оскільки обмежену придатність було скасовано. Якщо ви отримали результати ВЛК, але не погоджуєтеся з ними, ви маєте право на повторне проходження ВЛК на обласному рівні. Це регулюється постановою 560 та наказом 402. Не забувайте про можливість і важливість письмових звернень, тому що кожна незгода має бути задокументована. В разі, якщо ви подаєте скаргу, йдеться не лише про те, щоб звернути увагу на недоліки в процедурі, але і можливість захистити свої права в суді. Важливо також пам'ятати, що скаргу на результати ВЛК необхідно подати протягом одного місяця. Якщо цього не зробити і вас зарахують до військової частини, шансів на успішне оскарження практично не залишається, це повірте мені із мого досвіду. Якщо ваша скарга до обласної ВЛК буде відхилена, ви можете відповідно звернутися до суду. Строк подачі до суду 3 місяці. Судовий процес може бути довгим, але існують механізми, які дозволяють призупинити дію мобілізаційних розпоряджень в той час, коли триває розгляд справи. Якщо ВЛК або інші органи порушили ваші права, ви можете вимагати компенсації за моральну шкоду. Але для цього потрібно мати достатньо доказів порушень та незаконних дій. Підсумовуючи, якщо ви виявили порушення в роботі ВЛК, не зволікайте з діями. Оскарження рішення можливе тільки чітко визначені законодавством строки. Ваші права мають бути захищені і для цього потрібно діяти швидко та рішуче. А якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете звернутися до нас, наші контакти є в шапці профілю.